Всім привіт, мої добрі друзі! Сьогодні я знімаю відео про мої нові розпечатки для особистого щоденника. Перше, це Маделін Хеттер, Рейвін Квін, Apple White і Prayer Beauty. Prayer Beauty тут вийшло особливо красивий, з великими кучерями. Вони так якби знаходилися в лісі. Ну, чи в якомусь приміщенні. От тут от є позначка. Дальше. Теж розпечатка з Меделін, Рейвен, Apple і Prayer. Тут є значок Ever After High. Ось така от сторінка. Наступна моя сторіночка ось така. Ось. Тут зображено Ешлін Елла обнімає свою туфельку. Тут теж є значок Ever After High і полички, на яких розташовані туфельки. Вибачте, будь ласка, за посторонні звуки. А також тут зображена Дракулаура. Теж дуже така модна і красива вийшла. Тільки що я їх розпечатувала. Дякую за перегляд. Всім приємного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па.